Беремо попарне рівняння і перемножаємо ліві і праві частини. Перше і друге рівняння АБ на БЦ дорівнює 21 на 28. Б квадрат на АС дорівнює 21 на 28. Звідси b квадрат дорівнює ми що 21 на 28 ділимо на АС, АС у нас за умовою 48. Розкладаємо на прості множники. 21 це 3 на 7, 28 це 4 на 7, тобто 2 на 2 на 7. 48 це 6 на 8, 2 на 3 і двійка 3 рази в добутку. Що у нас скорочуємо? 3 і 3 скоротили, 2 двійки скоротилося. Дорівнює в чисельнику у нас залишилося 7 в квадраті, в знаменнику 2 в квадраті. Це буде 7 других в другому степені, дорівнює 3,5 в квадраті. Тобто у нас виходить b дорівнює 3,5. Аналогічно перемножаємо перше і третє рівняння. АБ на АС дорівнює 21 на 48, А в квадраті на БЦ дорівнює 21 на 48. Звідси А квадрат дорівнює 21 на 48 ділимо на BC, BC за умовою 28, розкладаємо на прості множники. 21 це 3 на 7, 48 6 на 8, тобто 2 на 3 і тричі двійка. 28 це 4 на 7, 2 на 2 і на 7. Дорівнює. 2, 2 скоротили, 7 скоротили. У нас вийшло в чисельнику 3 в квадраті, 2 в квадраті, дорівнює 6 в квадраті. І у нас виходить А дорівнює 6. І аналогічно друге, третє перемножаємо BC на AC дорівнює 28 на 48, С квадрат на BA дорівнює 28 на 48. С квадрат звідси це буде що? 28 множимо на 48, ділимо на АБ, АБ у нас за умовою 21. Дорівнює. Розкладаємо на прості множники. 4 на 7 це 2 на 2 на 7. 6 на 8 це 2 на 3 і трійка двічі. 21 це 3 на 7. Дорівнює. 7, 7 скоротили, 3, 3 скоротили, вийшло 2 в шостому. 2 в шостому це 2 в третьому до квадрату. Дорівнює 8 у квадраті. Отже, це у нас виходить 8. Тепер А додати Б додати С дорівнює А у нас 6, Б у нас 3,5, С 8. 6 додати 8 – 14, та 3,5 буде 17,5. Це і буде відповідь.